Привіт, друзі! Ви на каналі AutoMess, і сьогодні ми поговоримо про п'ятірку автомобілів, які можна пригнати із США у бюджеті до п'ятнадцяти тисяч доларів. Ми оцінювали ці автомобілі за чотирма ключовими критеріями: надійність та вартість обслуговування, економічність, безпека та комплектація, а також ліквідність на нашому ринку. Сьогоднішній рейтинг точно допоможе тим, хто стоїть перед вибором, тому сідайте зручніше, а ми починаємо. І на п'ятому місці нашого рейтингу volkswagen tiguan, який подобається багатьом українцям за престижність та комфорт, але з точки зору надійності він не завжди виправдовує очікування. Найкращим варіантом буде атмосферний двигун два і нуль з класичним автоматом від Aisin Warner. Простий і витривалий агрегат, який без проблем витримує українські дороги. А от турбовані двигуни T S I у парі з коробкою D S G уже значно вибагливіші. Вони дають динаміку, але потребують якісного пального, уважного догляду і часто створюють дорогі проблеми власникам. Електрика у Tiguan працює стабільно. Ходова комфортна, але задня багаторичажка на наших вибоїстих дорогах швидко втомлюється. З точки зору економічності Tiguan не є рекордсменом. Атмосферний дволітровий мотор витрачає близько десяти-одинадцяти літрів у місті та сім-вісім на трасі. Турбовані версії виглядають економічніше – вісім-дев'ять літрів у місті, проте при виході з ладу турбіни чи коробки витрати на ремонт одразу зводять усю економію на нівець. Регулярне техобслуговування посереднє, але серйозні ремонти D S G чи турбіни можуть коштувати в рази більше. За безпекою Tiguan виглядає непогано. Навіть у базових версіях є шість подушок безпеки, А Б С та E S P, а в дорожчих комплектаціях адаптивний круїз-контроль, асистенти утримання смуги, камери кругового огляду. Тобто з точки зору оснащення Tiguan може бути як простим, так і дуже технологічним кросовером. На українському ринку цей автомобіль коштує у межах дванадцяти-чотирнадцяти тисяч доларів. Зараз у продажу можна знайти близько півтори-двох тисяч таких авто. Попит стабільний, але покупці завжди звертають увагу на стан коробки та двигуна. Тож ліквідність середня, машини цінуються, але з умовою, що вона в надійному технічному стані. Друзі, і перш ніж ми перейдемо до наступних авто в нашому топі, хочу розповісти про компанію, яка допомагає пригнати такі машини із США швидко, надійно та без зайвих нервів, а саме про сервіс DayDrive. В чому їхні переваги? По-перше, вони займаються лише перевіреним авто з підтвердженим пробігом. Уявіть, ви отримуєте машину від десяти тисяч доларів, але вже з чіткою історією і без котів в мішку. По-друге, це швидка та вигідна доставка. Вам не доведеться чекати своє авто вічність. І що немало важливо, ви зможете відстежувати його шлях прямо у смартфоні. Також DayDrive дає гарантію на ремонт, що є величезним плюсом. І, мабуть, найважливіше – це ціна без прихованих платежів.
Все фіксується в договорі. А для тих, хто ще не визначився, безкоштовний підбір авто. З усіма пропозиціями ви можете ознайомитись на їх крутій сторінці, де ви зможете знайти гарячі лоти, готові підбірки авто та відгуки реальних клієнтів. І спеціально для глядачів нашого каналу використовуйте промокод automess сто і отримуйте знижку в сто доларів на замовлення вашого автомобіля. Посилання буде в описі, тож переходьте, підписуйтесь і забирайте свою машину мрії із США вигідно і без проблем. А ми переходимо до четвертого місця. Тут у нас розташований nissan rogue. Це сімейний кросовер, який дуже популярний у США. І в Україні він теж знайшов свого покупця. Щодо надійності, найкращим варіантом є бензиновий двигун два і п'ять у парі з класичним автоматом. Але, на жаль, більшість машин із Америки комплектуються варіатором сі еф ті, а це може додати трохи головної болі. Якщо варіатор обслуговували неправильно, він може померти вже після ста п'ятдесяти тисяч кілометрів пробігу. Решта вузлів у Rogue досить витривалі, електрика працює стабільно, а ходова система непогано переносить наші дороги, хоч і потребує частого обслуговування амортизаторів та втулок стабілізатора. Економічність у Rogue одна з кращих серед кросоверів. Зі стандартним мотором два і п'ять він споживає близько восьми-дев'яти літрів у місті і шість-сім на трасі, що робить його доволі привабливим для тих, хто хоче економити. Середнє Т О не витягне з вас всіх грошей, але основні витрати, які ви можете зустріти, це ремонт варіатора, що може бути не надто приємно для власника. У плані безпеки Rogue теж тримає непоганий рівень. Навіть у базових комплектаціях є шість подушок, системи А Б С та І С П, а в дорожчих панорамна камера, адаптивний круїз-контроль та система екстреного гальмування. Це робить машину дуже привабливою для сімей з дітьми. На українському ринку ціна на Rogue коливається в межах одинадцяти-тринадцяти тисяч доларів, і зараз у продажу можна знайти близько двох з половиною тисяч таких авто. Попит стабільний, але більшість покупців обережно ставляться до варіаторів, тож ліквідність середня. Якщо машина в доброму стані, продасте швидко, якщо варіатор на підході, це одразу мінус до ціни. Друзі, а якщо вам подобається даний контент, то прошу поставити лайк і підписатися на наш канал. Це дуже допоможе в просуванні україномовного контенту. Дякую, а ми продовжуємо і переходимо до третього місця. А на третьому місці у нас Audi A три. Це компактний преміальний хетчбек, який в Україну приганяють рідше, ніж кросовери, але все ж таки він має своїх прихильників. Щодо надійності, найкращим варіантом двигунів вважаються дизельний двохлітровий ті ді ай. Вони відносно невибагливі та перевірені часом. А от із турбованими один і вісім та двохлітровими ті еф ес ай виникає багато проблем. Вони схильні до підвищеної витрати масла, мають слабкі ланцюги ге ер ем, і це все може вилитись у дорогий ремонт. Коробки ді ес джі – це ще один момент ризику.
Динаміка чудова, але надійність не завжди радує. Електроніка у Audi завжди на високому рівні. Ходова жорстка, що робить машину приємною в керуванні, але на наших дорогах це швидко перетворюється на витрати. Економічність у Audi a три прийнятна. Дизель взагалі може вкластися у шість-сім літрів. Основні ризики для гаманця – це турбіна та підвіска, ремонт яких коштує значно дорожче, ніж у масових японських чи американських моделей. За безпекою Audi a три виглядає гідно. У найпростіших комплектаціях чотири або шість подушок, стандартні системи безпеки. У топових повний набір: E S P, адаптивний круїз-контроль, асистент паркування та камери. Тобто машина може бути як бюджетною, так і справді сучасною та комфортною. На українському ринку середня ціна на Audi a три становить десять-дванадцять тисяч доларів. Зараз продається близько тисячі таких авто. Попит доволі таки обмежений, адже авто належить до преміального сегменту і далеко не кожен готовий витрачатись на його утримання. Ліквідність середня, автомобіль знайде свого покупця, але на продаж може піти трохи більше часу, ніж на масові моделі. І на другому місці у нас Honda Accord. Це один із улюбленців українців, і це не випадково. З точки зору надійності він показує себе просто відмінно. Найкращий варіант двигуна – це атмосферний бензиновий два і чотири, легендарний К двадцять чотири, який без проблем проходить понад півмільйона кілометрів. Коробки теж радують, класичний автомат і механіка служать дуже довго. А от версії з ві шість три і п'ять хоч і приваблюють потужністю, але мають підвищений апетит до пального і дорожче в обслуговуванні. Електрика у Accord стабільна, без серйозних нарікань. Підвіска добре адаптована під наші дороги, ремонт недорогий і простий. Економічність Accord для свого класу дуже гідна. Атмосферний два і чотири у місті споживає дев'ять-десять літрів, а на трасі вкладається у сім-вісім. Основні витрати можуть виникати лише через сайлент-блоки чи амортизатори, а серйозні проблеми зустрічаються рідко. Щодо безпеки, навіть у базових комплектаціях є шість подушок, системи А Б С та Е С P. У максимальних версіях шкіряний салон, адаптивний круїз, камери, система утримання смуги та інші сучасні фішки. Тобто за безпекою Accord сміливо можна ставити у верхній сегмент цього топу. Ціна на українському ринку коливається в межах тринадцяти-п'ятнадцяти тисяч доларів. У продажу зараз більше двох тисяч таких авто, і вони користуються високим попитом. Ліквідність дуже висока. Accord завжди був у пошані серед українців, і хороша машина на продажі довго не затримується. І на першому місці у нас Ford Escape, справжній фаворит нашого рейтингу. Головна його перевага – простота та надійність. Найкращий варіант – атмосферний двигун два і п'ять у парі з класичним автоматом. Це один із найнадійніших силових агрегатів у цьому сегменті, який чудово витримує великі пробіги і невибагливий до якості пального. Турбовані EcoBoost виглядають цікаво на папері, але на практиці вимагають якісного обслуговування і частіше створюють проблеми. Електрика у Escape працює без особливих сюрпризів. Ходова проста і дешева у ремонті, що особливо важливо для наших доріг. Атмосферний два і п'ять у місті бере десять-дванадцять літрів, на трасі сім-вісім.
Обслуговування коштує взагалі копійки, що робить його одним із найдешевших у сервісі серед авто нашого топу. Поломки бувають, але це здебільшого дрібна ходова, яка ремонтується швидко і недорого. Щодо безпеки, навіть у базових версіях є шість подушок, А Б С та E S P. У дорожчих комплектаціях можна знайти камери, асистенти паркування, адаптивний круїз-контроль та мультимедіа з великим екраном і шкіряний салон. Це дозволяє підібрати машину під будь-який бюджет. На ринку України Escape зараз коштує від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. У продажу є понад три з половиною тисяч таких авто, що робить його одним із найпопулярніших варіантів для пригону. Ліквідність дуже висока. Цей кросовер легко продати, бо він має репутацію надійного, доступного обслуговування і комфортного автомобіля. Дуже дякую за перегляд і хочу нагадати, що всі автомобілі з нашого списку і безліч інших ви можете замовити у наших партнерів DayDrive. Да і ще отримати приємну знижку в сто доларів за промокодом automess сто. Друзі, і по традиції, якщо вам є що доповнити, то прошу в коментарі. Ми їх всі читаємо і відповідаємо. А на цьому будемо прощатися. З вами, як завжди, був канал AutoMess. До зустрічі в наступних відео.